Блокада кордонів, проблемна є черга та експансія до Європи, з яким спадком українська логістика входить у дві тисячі двадцять четвертий рік, які виклики минулого року позначаться на перевезеннях і чи можна їх подолати. сьомого січня вдалося відновити рух українських вантажівок через пункт пропуску Медика Шегині на кордоні з Польщею. Станом на двадцять першу нуль нуль, за інформацією Держприкордонслужби, у черзі на в'їзд до України накопичилося шістсот п'ятдесят фур. Блокада, що тривала два місяці, призвела до значних збитків української економіки. Лише за листопад дві тисячі двадцять третього року держбюджет недоотримав майже десять мільярдів гривень митних зборів. Польща – не єдина сусідня з Україною держава, що вдалася до акцій протесту на шляху українських експортних вантажів. Подібні заходи наприкінці минулого року влаштували в Угорщині та Словаччині. Така напруженість призводить до того, що українським експортерам доводиться докорінно переглядати звичні маршрути перевезень. Та й взагалі вантажна мапа Європи найближчим часом може суттєво перекроїтися. У Румунії вже прискореними темпами будується нова автострада, яка має забезпечити вихід з України до румунських портів в обхід Польщі, Угорщини та Словаччини. Плановий термін введення в експлуатацію – четвертий квартал нинішнього року. Загалом українська логістика з моменту повномасштабного вторгнення Р Ф раз по раз проходить нові тести на витривалість. Після катастрофічних потрясінь, які змусили перебудувати всі звичні транспортні маршрути дві тисячі двадцять другого року, здавалося, що рівень порівняних проблем у логістичній галузі навряд чи колись виникне. дві тисячі двадцять третій довів, що завжди може бути, якщо не гірше, то погано по-іншому. Тож Mind вирішив згадати, з якими випробуваннями галузь завершила минулий рік і які виклики їй доведеться долати у дві тисячі двадцять четвертому. Інфраструктура – одна із найбільш постраждалих від воєнних дій галузей. Блокада морських портів, раптово перерване авіасполучення, руйнування частини залізничної мережі, регулярні обстріли важливих інфраструктурних об'єктів – ось неповний перелік проблем, з яким довелося зіткнутися і які, хай і частково, вдалося подолати. Окрім загальних для всіх індустрій в Україні труднощів, зростання витрат, нестачі кадрів тощо, логістика наразилася на безпрецедентні профільні виклики. Влітку дві тисячі двадцять третього Росія в односторонньому порядку вийшла із зернової угоди, ініціативи, яка за попередні дев'ять місяців дозволила експортувати понад тридцять мільйонів тонн аграрних вантажів з одеських портів. Одночасно посилилися обстріли українських портових потужностей. За цей період було скоєно кілька десятків атак. Однак демарш Р Ф призвів до наслідків, на які агресор навряд чи розраховував. Щойно гарантії безпеки, хай навіть ілюзорні, перейшли в стан «нема чого втрачати», Україна почала шукати шляхи налагодження морського експорту, причому не лише аграрного, адже ризики стали однаковими для всіх. Інформація про обсяги перевалок різних номенклатур із зрозумілих причин не афішується, як і вжиті заходи протиракетної оборони.
Безумовно, ризики чорноморської ініціативи залишаються підвищеними, і це відбивається на тарифах. Наприклад, вартість перевалки зерна на сьогодні зросла у два-три рази порівняно з довоєнною і залишиться високою в найближчому майбутньому. Однак перші спроби відновлення морського експорту без озирання на думку агресора – це важливий переломний момент минулого року, який отримає свій розвиток і цього року. Поки Одеса намагається наблизитися до нормального режиму роботи, дунайські порти продовжили свій розвиток, особливо в частині Ізмаїла та Рені. Влада вже рік просуває ідею збільшити пропускну спроможність портів на Дунаї до двадцяти п'яти мільйонів тонн із нинішніх п'ятнадцяти. Ця ідея може і реалістична, але в економічній перспективі є сумнівною. Навіть зараз в умовах тривалих бойових дій тільки-но виникає мінімальна можливість повернутися до чорноморської інфраструктури. Експортери охоче нею користуються. Одеса дозволяє приймати великовантажні кораблі, тобто мінімізувати витрати на перевезення тони продукції, а також має у своєму розпорядженні широку мережу складів, кранів, причалів і розгалуджених залізничних під'їздів. Морські порти можуть обробляти до двохсот п'ятдесяти мільйонів тонн вантажів на рік. Цей обсяг не може бути досягнутим для дунайських конкурентів ніколи і за жодних умов. Усі розуміють, що після відновлення чорноморського судноплавства Дунай знову втратить нинішню вимушену привабливість і повернеться до порівняних із довоєнними обсягів перевалки, а це не більше п'яти відсотків від усіх вантажів. Також поступово втрачає популярність ідея зернових хабів на західному кордоні та виникають питання щодо доцільності українських інвестицій у закордонні інфраструктурні потужності. Розблокування морських комерційних перевезень і наступний крок виведення відвантажень через них на порівняний з довоєнним рівень залишаються абсолютним пріоритетом. Нагадаємо, що до повномасштабного вторгнення близько сімдесят відсотків експорту з України здійснювалось морським сполученням, а для сільськогосподарської продукції цей показник сягав дев'яноста відсотків. Щодо внутрішньої логістики, то оператори фіксують реалізацію відкладеного попиту на вантажну техніку, системи автоматизації та обладнання для складів. Попит зростає скрізь, окрім прифронтових регіонів. Тепер детальніше зупинимося на найбільш значущих для галузі подіях за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Прорив року – зовнішня експансія поштовиків. Відплив українських громадян за кордон спровокував стрибкоподібне зростання попиту на поштове сполучення з батьківщиною. Цим скористалися лідери українського ринку поштових послуг, насамперед гігант «Нова пошта». Уже в жовтні дві тисячі двадцять другого року компанія відкрила своє перше закордонне відділення у столиці Польщі – Варшаві, а за рік була присутньою вже в шести країнах Євросоюзу – Польщі, Литві, Чехії, Румунії, Німеччині та Словаччині. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Зовнішню експансію було визначено як один із пріоритетів розвитку компанії, для чого було засновано нову юрособу Nova Post Europe. Протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років відділення нової пошти мають з'явитися в усіх найбільших країнах Європи. Це понад тридцять нових ринків, а компанія перейде у статус повноцінного внутрішньоєвропейського поштового оператора. І якщо безпосередньо на експансію компанія не витрачає значних бюджетів, прагнучи якнайшвидше вивести зовнішні підрозділи на самоокупність, то на ресурси виробництва й оптимізацію грошей не шкодує. На початку дві тисячі двадцять третього року власна авіакомпанія Нової пошти Supernova Airlines запустила перші комерційні рейси. Провал року – є черга. Систему електронного обігу та контролю переміщення вантажівок через кордон можна було б лише вітати. Проте в українських реаліях ця реформа призвела до протилежних від планованих наслідків. З шостого листопада у трьох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні Корчева-Краковець, Хребені-Рава-Руська, Дорохуськ-Ягодин розгортається економічний конфлікт, який по праву можна вважати одним із найбільших у новітній історії відносин України та Польщі. Блокада, організована Комітетом захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту за політичної підтримки ультраправої польської партії «Конфедерація», вимагає значно посилити, точніше повернути на довоєнний рівень правила для українських компаній на роботу в Є С. Нагадаємо, що в рамках транспортного безвізу у червні дві тисячі двадцять другого року Євросоюз на рік скасував необхідність отримання дозволу для українських перевізників, а влітку цього року продовжив дію цієї норми до червня дві тисячі двадцять четвертого. Польська сторона заявляє, що одномоментний, без будь-якого перехідного періоду допуск українських перевізників розбалансував ринок. Так, на листопад дві тисячі двадцять третього року українською стороною було виконано понад дев'ятсот тисяч перевезень проти ста шістдесяти тисяч у дві тисячі двадцять першому. Серед інших вимог, окрім скасування транспортного безвізу, заборона реєстрації в Польщі компанії з капіталом з-за меж Є С, отримання доступу до української системи «Шлях», виділення окремих черг для порожніх авто. До чого тут є черга? Цей момент оминають ввічливим мовчанням українські чиновники, які трактували її впровадження як блискучу реформу, проте він усе голосніше звучить із польського боку. На думку польських гравців, систему влаштовано так, щоб полегшити роботу місцевим компаніям. Як розповідають польські гравці ринку, їхні перевізники їздять до Львова та Києва. Дорога займає два дні, а очікування в черзі – десять днів. Водночас українська компанія може зарезервувати місце за кілька днів до початку перевезення. Однак, якщо поляки припускають, що в такий спосіб українське міністерство пристосувало систему для допомоги українському бізнесу, то учасники українського ринку називають прозаїчніші причини. У коментарях до постів заступника міністра Мінінфраструктури Сергія Деркача представники українського бізнесу розповідають, що обійти чергу коштує сто двадцять — двісті доларів за машину. Про це всі знають, але не всім ця опція доступна.
Через блокаду, за підрахунками експертів, одна вантажівка на добу недоотримує близько трьохсот євро оборотних коштів. Станом на кінець року проблему блокади не було розв'язано, хоча деяких зрушень на окремих пропускних пунктах досягнуто. А вже сьомого січня з'явилася інформація, що польські страйкарі розблокували пропускний пункт Шегині Медика, який був заблокований із двадцять сьомого листопада. Хоча тут ініціатива виходила не від далекобійників із Польщі, а від місцевих фермерів, невдоволених великими обсягами українського зерна, що потрапляє на територію країни. Найнеординарніше рішення – інтермодальні перевезення Укрзалізниці, які дали змогу прорвати блокаду на польському кордоні. У цій акції було більше піару, і вона аж ніяк не наблизила глобальне розв'язання проблеми блокади західного кордону польськими перевізниками. Але складно не визнати, це було ефектно і сталося вкрай вчасно. Після місяця блокади трьох основних пропускних пунктів на кордоні з Польщею на виїзд і в'їзд до України утворилися черги в тисячі вантажівок. Ситуація наближалася до гуманітарної катастрофи. Вдарили морози, підвезення їжі було утруднено, у перші кілька днів не було навіть можливості забезпечити мінімальні санітарні потреби водіїв. Троє українських далекобійників померли. Протестувальники пропускали не більше трьох-чотирьох вантажівок на годину. Щоб переломити ситуацію, Укрзалізниця організувала між Україною та Польщею контрейлерний поїзд для перевезення вантажівок, що курсує за маршрутом Скнилів-Славкув. Оператором виступила філія Центр транспортного сервісу Лиски А Т Укрзалізниця у зворотному напрямку У З Карго Поланд. Компанія надає контейнери, спеціалізований рухомий склад, забезпечує виконання вантажно-розвантажувальних операцій, складування, зберігання вантажів, оформлення транспортних і митних документів, сертифікацію та інші послуги. У першій декаді грудня до Польщі в обхід блокади залізницею прибула перша партія вантажівок. Далі вони попрямували до пункту призначення автошляхами. Цим рейсом замовники відправили дорожчі вантажі, які не могли простоювати в чергах на кордонах. Ще раз зазначимо, що перевезення фур залізницею не може замістити традиційне автосполучення. Та й в У З самі називають цей кейс експериментальним, проте він дозволив посилити позицію української сторони в перемовинах. Послугу перевезення контейнерів інтермодальними маршрутними поїздами до польського морського порту Гданськ із Києва, Одеси, Дніпра та Вінниці Укрзалізниця запропонувала ще влітку. У листопаді Укрзалізниця і транспортна компанія ел ті джі Cargo успішно провели тестування нового інтермодального маршруту перевезення вантажів Клайпеда Каунас Київ. Чого чекати у дві тисячі двадцять четвертому? Ключовий вплив на логістику в році, що настав, матиме режим роботи одеських портів.
Чи залишаться вони де-факто відкритими для всіх видів вантажів і наскільки безпечним і відповідно дорогим буде це судноплавство? Враховуючи інвестиції у П П О в цьому районі, швидше за все можна розраховувати на зростання обсягів перевалки та розширення експортних номенклатур. План максимум перевезення на рівні дев'яносто відсотків від обсягу дві тисячі двадцять першого року. Також зростатиме значимість Укрзалізниці, особливо якщо конфлікти з європейськими автоперевізниками не буде розв'язано. А все на це вказує, оскільки з наближенням моменту пролонгації транспортного безвізу ситуація може загострюватися. Фінансовий план Укрзалізниці передбачає, що компанія дві тисячі двадцять четвертого року може отримати дохід від вантажних перевезень обсягом вісімдесят цілих одна десята мільярд гривень. Ще одна з перспектив – кардинальна перебудова автомобільних шляхів доправлення вантажів з України до європейських портів в обхід тих країн, які наприкінці дві тисячі двадцять третього року висловили глибоке невдоволення і в той чи інший спосіб вдалися до блокування перевезень. Відкриття повітряного простору наразі є неможливим.